Всім привіт! Мене звати Поліна, ваша улюблена ведуча каналу Medica+, бренду сучасних та надійних гаджетів для вашої краси і здоров'я. Відкривши для себе мікрострумовий ліфтинг-масажер для тіла Medica+ Skin Lifting 5.0, я буквально пережила переворот у своєму щоденному ритуалі догляду за собою. Японська якість завжди вражала мене, але цей масажер перевищив всі мої сподівання. Це, знаєте, ситуація, коли, купуючи продукт, ти маєш певні високі очікування, а потім стається так, що вони виправдовують себе потрійною силою. До речі, друзі, не забувайте, що в кінці відео вас чекає дуже приємний бонус. Почнемо з дизайну. З перших секунд відчувається, що виробник дбав про кожну деталь. Гладкий стильний корпус, приємний на дотик, він ідеально лягає в руці. Легкий та зручний у використанні, що зробило його невід'ємною частиною мого ранкового ритуалу. Технологія мікрострумів та ліфтингу здивувала мене своєю ефективністю. Після короткого часу використання я помітила, що моє тіло стало більш тонким і при цьому щільним. Масажер працює на різних рівнях шкіри, роблячи її більш еластичною і гладкою. Але що мене вразило найбільше, це те, наскільки швидко можна побачити результат. І те, що мене правда зачарувало, це ця швидкість змін. Помітні результати стали очевидними вже через дуже короткий період використання. Вранці я відчуваю себе більш свіжою, а моє тіло готове до нових викликів. Моя шкіра стала більш ніжною і зволоженою. Я відчуваю, що масажер допомагає покращити мені циркуляцію крові, розслабити м'язи, особливо після напруженого робочого дня. Та й сам процес самомасажу є дуже приємним та важливим кроком до всебічної любові до себе. Особливо важливо відзначити, що Medica+ Skin Lifting 5.0 не просто допомагає у підтримці зовнішнього вигляду, а й стимулює внутрішні процеси в організмі. Це додатковий бонус для кожної людини, яка шукає баланс і гармонію в своєму тілі. Загалом я вже не можу уявити своє життя без Medica+ Skin Lifting 5.0. Це не просто масажер, це інвестиція в моє здоров'я і красу, якою я вражена і дуже вдячна. Посилання на масажер, розроблений за японськими технологіями від Medica+, зі знижкою 10%, а також наш сайт я залишу в описі до цього відео. Дякую вам за перегляд. З вами була Поліна, ведуча каналу Medica+, бренду сучасних гаджетів для здоров'я і краси. До зустрічі! І, як завжди, не забувайте, що краса та здоров'я понад усе.